Ми з вами перебуваємо у е, каплиці нашої церкви, нашої Дмитрівської церкви, однієї із найстаріших церков Харкова, яка мала традицію і зберегла цю традицію, на превелике щастя, е, та церква, яка має братство. Братство, е, наше братство виникло сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року. І, власне, трішечки, буквально кілька слів перед тим, я скажу, що перед цим були організації «Спадщина», Товариство української мови, і вперше ми вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році відмічали трьохсотліття Покровського собору. І, власне, там вперше ми почули про те, що існувала Українська автокефальна православна церква. На превеликий жаль, історія нашої церкви була наскільки знищена і захована так далеко, що ніхто із нас і не знав. Але події і час той був наскільки дивним, він так швидко розгортався, що вже сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року виникає братство. Головою оргкомітету був Юрій Андрійович Ісіченко, кандидат філологічних наук нашого е, університету. І, власне, збереглися, збереглися проект статуту, зберег, зберігся регламент установчої конференції, а також декларація, яку приймала е, конференція, навіть мандат того часу. І, власне, вже зразу ми помічаємо, що там вже була і роздруковані молитви, Отче наш, символ віри. Кроки, які робило братство, братство розташовувалося на Сумсь-, у нас на площі Конституції, нас тоді пригорнуло, пригорнув Український фонд культури, з яким ми спільно працювали дуже інтенсивно. І вже у кінці дев'яностого року першу службу правили ми, був брак, брак, власне, священиків, і тоді львівські священики поїхали до Харкова. Отець Іван Пашуля відправляв першу службу у е, Палаці культури е, Політехнічного інституту. Деяка частина наших е, харків'ян, свідомих українців були проти, але потім, як з'ясувалось, саме на тому місці була церква. Е, найбільші, найбільша така була подія знакова у тодішньому братстві, яке об'єднувало. Ми Діяльність братства була різнобічною, і однією із них це була місійна поїздка на Великдень дев'яносто першого року до Львова, де вперше братчики посповідалися, причастилися. І, власне, от на цих фотографіях ви можете подивитися, які це були зустрічі, яке це було відкриття. Це перша парафія Петра і Павла приймала нас у Львові, яка прийняла автокефалію. І, власне, її настоятелем був отець Володимир Ярема, який згодом став нашим патріархом. Звичайно, ми не можемо оминути увагою приїзд патріарха Мстислава до Харкова. Патріарха зустрічали, ми претендували на Успенський собор, але, звичайно, харківська влада на той час все зробила для того, щоб не дати такої можливості. Перед вами лежить лист відозва української інтелігенції про те, як брутально поводив себе голова комітету по релігії Березанець, який сказав: «Костьми лягу, а врага в город не пущу». Ну потім треба сказати, що він, він стояв на колінах і просив благословення у патріарха Мстислава. Патріарх приїхав, патріарх приїхав після Полтави, плакав, зруйноване його помістя було. Зустрічав, зустрічали патріарха дуже зворушливо. Ми не знали, як його приймати, як утішити. Оскільки собор не надали, тоді у малій залі оперного театру відбулася молитва за Україну. Владика звернувся, із, звернувся до харківської громади із теплими словами. І от тут ви бачите, як уважно слухає владика спів хору Юрія Бабія. Ми бачимо на цій фотографії, ми бачимо голову братства Юрія Андрійовича Ісіченка, який приймав, який доклав тоді величезних зусиль для того, щоб приїхав патріарх до Харкова. Друга, другий приїзд патріарха відбувся у грудні дві тисячі другого року. Це була, треба сказати хоч одним словом, що, власне, Харківське братство – це та була сила, та купка людей, на яку покладався патріарх у самі е, кризові часи, коли вже всі відмовилися від патріарха. І от тоді якраз зверта, от перед вами ухвала братства про те, що ми переходимо під омофор патріарха. Патріарх, ось на цій фотографії ви бачите, патріарх приїздить до Харкова. Він приїхав для того, щоб у цьому храмі занедбаному, у цьому страшному кінотеатрі, в який перетворили цю, цю церкву, власне, і тут була висвята нашого голови Всеукраїнського братства вже на той час.
Монаха Ігоря. На оці от фотографії, на цих фотографіях ми помічаємо, коли вже не стало патріарха, коли е, наше братство, е, власне, вшановувало його пам'ять. На цих це фотографії ми перебували, наше братство в Полтаві біля е, музею патріарха Мстислава. Наша, як я сказала, наша діяльність була різнобічна. І однією з найперших, найперших заходів це було вшанування Григорія Савича Сковороди в Харкові. І я так намагалася, от, власне, приїзд, приїзд отця Миколи Ковчака і отця Івана Пашулі до Харкова. Я просто згадувала сьогодні, наскільки велелюдним цей був захід вшанування Сковороди в театрі Шевченка. І, власне, тоді це, цей захід і вів Юрій Андрійович Ісіченко. Ми приймали різноманітних письменників, поетів до Харкова, але стояла проблема, як же поїхати і відслужити за скільки років панахиду на могилі Сковороди. І тоді всі сили були кинуті районною партійною організацією на те, щоб ніхто не приїхав, а ще була така фраза знакова, що ні одного рухівця у Золочівському районі не буде. І тут являється Іван Драч, і всі, і всі, і власне це перша відправа на могилі Сковороди. От. Далі братство час від часу відвідувало і допомагало відродити пам'ять. От перед вами фотографії пам'ятника, це спільно із фондом, Українським фондом культури. Наш активний братчик Владислав Проненко доклав багато зусиль, щоб привезти пам'ятник із Києва. І, власне, от це якраз ті моменти. Галина Гнатівна Хоткевич, ви бачите, покійна нині. Проводилися низка різноманітних заходів по вшануванню пам'яті Сковороди. І ви знаєте, бувало таке, що навіть наші військові, які дуже багато допомогли, зокрема Інститут танкових військ, який зараз знищили, вони дуже багато допомагали в реставрації нашого храму. І в одній із розмов вони теж побажали бути біля криниці Сковороди. Оце якраз той момент, коли вони приходили. А це вже наші студенти нашої колегії ходили до, до цієї, до криниці Сковороди. Ми проводили спільно із Львівським братством заходи по вживанню, по вшануванню Сковороди. Одним із таких дуже великих заходів, який був, це була заходи спільно проведені літературним музеєм, фондом культури і нашим братством, називалась «Українська Голгофа». І отут якраз дуже такий цікавий момент. Ми перед тим, як Відбувся, мати, мав відбутися захід, запросили російського священика, аби тільки український священник не прийшов. А тут зверніть увагу, це отець Петро Бойко, перший, один із перших священників Української православної автокефальної церкви, який, власне, на початках нашого братства він нам дуже допомагав і в освяченні е, джерел, і от якраз на цьому заході він прийшов на наступний день, запросили відкрити виставку, тут відбувається освячення. А це у театрі Шевченка сам захід, тут і Сковород, тут і Євген Олександрович Сверстюк, тут ви і Чичибабіна побачите. А крім всього іншого, що б ми не робили, які б заходи не відбувалися, але всі вони майже щороку відбуваються по кілька разів біля Хреста пам'яті, де вшановуються жертви Голодомору. І тут представлені фотографії різноманітних років, різноманітних священиків, але завжди наше, наше братство завжди спрямовує свої кроки, щоб ушанувати щороку пам'ять жертв Голодомору. Звичайно, братство наше не, не могло не обійти, не обходило своєю увагою події, які пов'язані з Тарасом Григоровичем Шевченком. І знову ж таки була бра-, був брак наших священиків. Приїздили священики зі Львова, з різноманітних е, міст України, аби тільки допомогти підняти харків'ян. І от на таких от фотографіях ви можете поспостерігати ці велелюдні, велелюдні тоді заходи, які проводило братство. Крім всього іншого, братство брало участь у п'ятсотлітті українського козацтва. Це і перша, і друга поїздка була до Запоріжжя. І от на одній із оцих фотографій, якраз це було напередодні Ге Ка Че Пе. Ми чотирнадцятого числа виїздили вдруге вже до, на Запоріжжя. Це була дуже тяжка, дуже тяжка поїздка. Нам ставали на заваді міліції, розказували нам і про ящур, і все таке інше. Але якраз на цій фотографії це, ми бачимо, було освячення Червоної рути, яке відбувалося в Запоріжжі. Крім того, братство проводило різноманітні заходи культурного спрямування і, зокрема, різдвяні свята. До Харкова їхали цілими ешелонами колядники із Західної України, щоб в різних закладах Харкова поколядувати, представити вертеп. І от на одному із на, на цій фотографії перед вами вертеп Івано-Франківського студентського братства. Це те студентське братство, яке голодувало перед Верховною Радою. Покійний нині голова Все, голова Українського фонду культури зробив все, аби вони робив все, аби вони не приїхали. І сказав, що тут нічого не готово, але не, не, не та була молодь тоді, щоб не приїхати. І, власне, от це якраз ми спостерігаємо. Е, братство брало участь не тільки, не зосереджувало свою увагу не лише тільки на, е, на заходах, які відбувалися в Харкові. Ми проводили всеукраїнські заходи, зокрема, вшановували, якраз відбулося сімдесят років відновлення Української автокефальної православної церкви. На цих фотографіях ви бачите хресний хід від Успенського собору. Я не можу не оминути увагу, яку, яку приділило братство і доклало величезних зусиль для того, аби надати українській громаді, українській автокефальній громаді перший храм. І перший храм Івана Богословський, ви можете подивитися на фотографіях. Оце якраз база, яка там була. От таким зруйнованим храм був, отакий входили в храм. Ну, отут от ви бачите заходи, якраз присвячені по відновленню. Працювало братство, доклало дуже великих зусиль, аби відремонтовувати храм. На оцій фотографії ви бачите Генріха Аванесовича Алтуняна, нині покійного. Це дев'ятнадцятого серпня була відправа під храмом, от якраз тоді, коли відбувалось Ге Ка Че Пе. Братство утворило одну із перших громад, Успенську громаду. Я не могла не оминути, якраз трапився й документ. Петропав... Все було зроблено аби для того, аби Петропавлівська приділ був переданий нашому храму. І якраз ми тут бачимо Марченко і Ведмеденко, наші депутати, які підписалися, все було зроблено, аби нам повернути цей приділ. Нині покійні обидва наших депутати обласних правили вже на сходах, вже мали віддати нам цей храм, але трапилося це об'єднання. Це трагічна сторінка в історії нашої церкви, яка потім позначилася дуже на нашій історії. Ми приход-, ми підходимо до діяльності братства у установленні Святодмитрівського храму. Відомі, відомі діячі культури приїздили і давали концерти, аби поповнити якось нашу скарбницю по відновленні. Саме отут ви бачите, перше молився в нашому храмі патріарх Мстислав. От на цих фотографіях ви бачите, коли нашого е, Юрія Андрійовича Ісіченка постригали віродиякони. На цій фотографії патріарх разом із козацтвом.
Вели- Наш цей храм, він освячений е, присутністю двох патріархів, і патріарха Дмитрія, і патріарха Мстислава, які молилися у цьому храмі. А от от на цій заяві, це заява, дуже знакова заява. Тоді, коли ми вже отримали його, сюди прийшли два чоловіки, які погрожували нам е, е, тим розправою, аби тільки ми не служили у цьому храмі і не відбудовували його.